Всім привіт, вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я покажу вам, як створити власний пакет N P M. Для тих, хто не знає, N P M розшифровується як Node Package Manager. Це є популярний пакетний менеджер для JavaScript екосистеми. Він використовується для управління залежностями у нашому JavaScript проєкті. Наприклад, ми створюємо веб-сайт, де є форма зворотнього зв'язку, і ми хочемо перевіряти валідність імейлу, який вводить клієнт. Ми, скоріш за все, додамо якийсь пакет N P M для перевірки імейлу. Таким чином ми зможемо зекономити час і не писати власну функцію для перевірки імейлу, а використаємо чийсь вже готовий код, який хтось до нас написав. Окей, давайте перейдемо на робочий стіл, і в цьому відео ми будемо створювати простенький пакет для перевірки валідності імейлу. Давайте відкриємо наш редактор коду і також відкриємо нашу папочку, яку ми створили. Відкриємо термінал, і першу команду, яку ми напишемо, називається npm дефіс v. Таким чином ми перевіримо, чи встановлений N P M на нашому комп'ютері. Як ви бачите, в мене з'явилася версія мого N P M. Якщо N P M не встановлений на вашому комп'ютері, то напишіть просто в Google Node.js, перейдіть по цьому посиланню і встановіть Node.js. Таким чином N P M також встановиться, оскільки він йде разом з Node. Окей, давайте перейдемо в наш редактор коду і напишемо наступну команду npm init, щоб ініціалізувати наш проект. Назва нашого пакету буде cool email. Ви можете додати будь-яку назву, головне, щоб пакет з такою назвою не був вже створений до цього. Версія нехай буде така, опис ми залишимо ось такий. Entry point нехай буде index точка J S, це пропустимо, це також, це також. Автор можна вказати власне ім'я, це також пропускаємо і підтверджуємо. Окей, як ви бачите, у нас створився файл package крапка json, який буде зберігати основну інформацію по нашому проекту. Окей, наступне, що нам потрібно зробити, це створити файл index точка J S. Це буде основний файл нашого проекту, де ми будемо писати весь код нашого пакету. Як я сказав раніше, у нас буде пакет для перевірки валідності імейлу. Давайте створимо функцію, назвемо її validateEmail. Вона буде приймати один аргумент, це наш імейл, який ми будемо перевіряти. Також створимо змінну, назвемо її emailRegex. Я просто скопіюю і вставлю ось тут regular expression, регулярний вираз, який буде перевіряти валідність нашого імейлу. Далі ми просто повертаємо з нашої функції нашу змінну, якою ми викликаємо метод test, і передаємо наш імейл, який ми приймали ось тут функції, в якості аргумента. Окей, з цією функцією, в принципі, все. Єдине, що нам потрібно зробити ще, це експортувати нашу функцію з цього файлу. Напишемо module exports дорівнює і вкажемо назву нашої функції. Ось так. З JavaScript ми закінчили. Тепер, що нам потрібно зробити, це опублікувати наш пакет з локального комп'ютера на N P M. Для цього ми будемо використовувати команду npm publish. Перед тим, як я нажму Enter, нам потрібно створити обліковий запис в N P M, інакше ви получите помилку. Як ви бачите, я вже створив свій обліковий запис і зайшов в нього, оскільки тут з'являється моя фотографія і мій логін. Окей, як тільки ви створите, повертаєтесь сюди, нажимаєте команду npm publish і почекаємо декілька секунд, поки наш пакет опублікується. Як ви бачите, пакет опублікувався. Тепер, якщо ми перейдемо на сайт N P M і пошукаємо наш пакет по імені, нагадаю, що ім'я нашого пакету вказано ось тут, ми можемо просто скопіювати його і тут шукати по цьому імені. Як ви бачите, це перший пакет ось тут, оскільки тут з'являється моя фотографія і ім'я. Нажмемо на нього. І як ви бачите, ми перейшли на сторінку нашого пакету. Вуаля, вітаю вас! Ми успішно опублікували наш пакет на N P M. Тепер нам потрібно додати файл readme крапка M D для того, щоб додати опис нашому пакету. Перейдемо на наш комп'ютер, наш редактор коду і додамо файл, який назвемо readme крапка M D, це розширення M D. Я скопіюю і вставлю ось цей код, тобто тут є певна інструкція, як встановити наш пакет і також як його використовувати. Звичайно, для реального пакету ми би додавали набагато більше інформації, але оскільки це тестовий пакет, так підійде. Давайте виконаємо команду npm publish ще раз. Як ви бачите, я не пишу команду вручну, а просто нажимаю стрілку вверх або вниз, щоб повертатися до попередніх команд. Нажму Enter і подивимося, що ми получимо. Як ви бачите, ми отримали помилку. І в консольці нам говорить те, що ми не можемо опублікувати наш проект з попередньою версією. Оскільки ми вносимо зміни, а іменно додаємо файл readme крапка M D, нам потрібно поміняти версію нашого проекту. Для цього, щоб це зробити, нам потрібно написати команду npm version patch. І версія нашого проекту автоматично помінялася. Як ви бачите, тепер вона один крапка нуль крапка один, а до цього було один крапка нуль крапка нуль. Окей, тепер ми можемо виконати команду npm publish для того, щоб опублікувати нашу останню версію пакета. Все окей, перейдемо на сайт N P M і обновимо сторінку. Як ви бачите, інформація і файл readme появилися. Окей, тепер давайте протестуємо наш пакет. Я створив на робочому столі ще одну папочку, ось тут, назвав її Project. І давайте представимо таку ситуацію, що хтось знайшов наш пакет і хоче використовувати його в своєму проєкті. Давайте відкриємо цю папочку Project.
Як ви бачите, я вже тут ініціалізував проект. Перейдемо в файл index крапка J S і в нашій консольці або ж терміналі напишемо npm install і вкажемо назву нашого пакета. Це буде cool дефіс email. Нажмемо Enter. Окей, таким чином ми додали наш пакет до цього проекту. Якщо ми перейдемо в файл package крапка json, то ми побачимо в dependencies назву нашого пакету і його версію. Давайте перейдемо тут в index крапка J S. І в першу чергу давайте додамо його до нашого проекту. Створимо змінну, назвемо її email check дорівнює require і назву нашого пакету. Далі використаємо нашу функцію email check і в якості аргумента ми будемо передавати email, який ми хочемо перевірити. Напишемо, наприклад, test собачка gmail крапка com. Звичайно, виведемо це все в консольці, щоб ми бачили результат. Результат в нашому випадку буде true або false. Тобто, якщо email валідний, то ми получимо true, якщо ні, то false. На даний момент ми повинні отримати true. Давайте запустимо наш код, напишемо node і назву нашого файлу index крапка J S. Як ви бачите, ми получаємо true ось тут в консольці. Якщо ми поміняємо наш email, ось тут, наприклад, видалимо собачку і запустимо ще раз, то ми получаємо false. В принципі, наш код працює, як ми очікували. Все чудово. Окей, давайте повторимо, що ми вивчили в цьому відео. Тобто ми створили наш пакет локально, ми захостили його або запушили на N P M і використали в нашому проєкті. В принципі, як ви бачите, все дуже просто. І ви можете легко створити власний пакет і захостити його на N P M. І будь-хто може його використовувати в своєму проєкті. Окей, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть будь-який коментар до цього відео, адже коментарі допомагають просувати дане відео і рекомендувати його іншим людям. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.